Традиційний кубок Одеської обласної федерації баскетболу зі стрітболу відбувся шостого вересня у спортивному парку "Гілєль", що у Старобазарному сквері. Ці змагання виявились двічі ювілейними. Сам кубок проводився у десятий раз та був присвячений двохсот двадцятій річниці з дня заснування Одеси.
Это уже десятый традиционный юбилейный турнир по стритболу. Мы его начинали, начинали при э, двадцати пяти командах. Потом с каждым годом количество команд, участвующих в этом турнире, у нас значительно увеличивалось. Иногда доходило уже и до ста команд. Этот турнир у нас всегда приурачивался к дню города, нашего города. Наш юбилейный турнир совпал с двухсотдвадцатилетием города-героя Одессы. И мы, соответственно, поздравляем всех одесситов, гостей нашего города с юбилеем и с этим праздником.
Обстановка э, очень хорошая, живая. Сразу э, видно, что баскетбол э, в нашем городе является одним из главных видов спорта. Я даже надеюсь, одним из основных. Э, в десятый раз э, этот турнир э, проводится под эгидой областной федерации баскетбола. И э, последние годы он проводится вот здесь, на такой великолепной э, спортивной площадке. Э, я надеюсь, что все те, кто пришли сюда, все эти молодые люди и девушки, я надеюсь, которые тоже сюда придут, они э, получат не только удовольствие, но и э, тот заряд бодрости и направление в жизни, которое им поможет в дальнейшем э, не только, значит, добиться успехов э, в спорте, но и успехов в жизни.
У зв'язку з початком учбового року Кубок Одеси зібрав не так багато учасників, як літні турніри Української стрітбольної ліги. Тим не менше, понад тридцять команд у двох вікових категоріях до та понад вісімнадцять років вступили у боротьбу на асфальтовому майданчику спортпарку "Гілєль". Після завершення групової стадії змагань були проведені два конкурси. Конкурс триочкових кидків зібрав сорок учасників та завершився очною зустріччю трьох фіналістів, які повели боротьбу до п'яти влучних кидків. Першим цієї позначки зумів досягти Володимир Цибін, який і отримав приз кращого снайперу змагань. У конкурсі слем-данків довелося провести кілька турів для того, щоб визначити переможця, яким став Ігор Дучев. Далі розпочались матчі плей-офф, які і визначили фіналістів турніру. У юнаків у вирішальному двобої «Бумеранг» взяв гору над командою Олександри Юрічі з рахунком одинадцять дев'ять. У дорослому фіналі з рахунком п'ятнадцять десять Жилаві перемогли Майамі. Цікаво відзначити, що капітаном переможців Кубку Одеси була єдина дівчина, яка брала участь у цьому турнірі.
Э, Достаточно тяжело, мы э, ну, ни одной не проиграли, но в финале было очень тяжело. Ребята сильные, защищались С нами <laughs> как могли, во всю мощь. Ну, мы победили все-таки, постарались.
Так получилось, что ты единственная девушка, которая участвовала в этом турнире, и ты стала победителем. Как ты к этому относишься?
Ну, вообще очень приятно, потому что я еще не выигрывала мужские турниры, выигрывала только женские. Вообще эмоции, <laughs> конечно, потрясающие.
Отже, можемо підбити підсумки командних змагань Кубку Одеської обласної федерації. У категорії Ю вісімнадцять третє місце посіла команда «Блиск», на другому – Олександри Юрічі, а перемогу тут святкував «Бумеранг». Поміж дорослих третіми фінішували брудні діти гетто, або англійською та скорочено Д Г К. Віце-чемпіоном турніру став Майамі. Головний трофей стрітбольного Кубку Одеської обласної федерації баскетболу у важкій боротьбі здобула команда під назвою «Жилаві».